Ми зараз набираємо певну кількість, яка вистачає, яка достатня нам протистояти росіянам станом на зараз в обороні. Що стосується наступів і що стосується подальшого, коли росіяни зараз наберуть резерви, а вони мобілізують і формують нові підрозділи, тоді буде складно, тому що ми зараз, як я бачу, на це не реагуємо, у нас погана мобілізація, а росіяни формують нові частини. Коли вони їх сформують і будуть переважати нас в рази по кількості військових частин підготовлених, от тоді всі схаменуться, а чому ж ми велись на оцю історію, що потрібно просто доукомплектовувати старі і не формувати нові. Потрібно робити і те, і те. Для цього проводити мобілізацію. А ще саме головне – якісну мобілізацію, набирати людей, які не є хворими, там фізично більш-менш підготовлені для певних підрозділів. Тому що те, що зараз часто набирають, коли приїжджаєш в навчальний центр, то дивишся, що просто виконують планку просто наявності людини в армії.